Старий і страховисько. У давні часи жив в одному селі старий. Дуже він любив рибу ловити. Тільки от невдача, рибалка він був ніякий. Цілий день біля моря сидить, а спійманих рибок і на вечерю не вистачає. Думав старий, що йому робити, і придумав: піду я на риболовлю вночі. Навколо нікого, і риба сонна, тиха, може, мені пощастить. І ось одного разу вночі пішов рибалка до моря. Знайшов місце безвітряне біля самої скелі. Вудку закинув, став чекати. Раптом бачить, сидить за скелею ще один рибалка. Розгнівався старий і вночі не має спокою. Думає, чому він на моє місце рибалити прийшов. Хотів він тому рибалці сказати, щоб він геть ішов, та роздумав, вирішив його краще роздивитися. Придивився він уважніше, та від страху зовсім дар мови втратив. Сидить за скелею страховисько, що на великому шовковому дереві живе. Лице червоне, волосся червоне і в різні сторони стирчить. Злякався старий, скулився весь, ледь дихає, зовсім про рибу забув. А у страховиська риба тільки те й робить, що клює. Так вони до світанку і просиділи. Тільки ранку дочекатися, думає старий, сонце зійде, страховисько зникне. Ніколи більше вночі рибалити не піду. А тут і світати стало. Піднялося страховисько, потягнулося і питає: «Гей, старий, ти чого такий небалакучий? Боїшся мене чи що? Не бійся, я тебе не зачеплю. Бачу, ти теж любиш ночами рибу ловити. Дуже це мені подобається, бо нудно одному вночі сидіти». «Не знав я, — відповідає старий, — що страховиська люблять рибою ласувати. От би ніколи не подумав, що ти рибалити ходиш». «Не люблю я рибу зовсім, — скривилося страховисько. — Смакують мені тільки риб'ячі очі, а саму рибу я не їм». «А куди ж ти її діваєш?» — здивувався старий. «Викидаю, — відповіло страховисько. — Але ти, якщо хочеш, можеш її собі взяти». Стоїть старий, не знає, що робити. Боязко у страховиська рибу брати. «Чого задумався? — засміялося страховисько. — Бери, не пожалкуєш, риба як риба». Взяв старий ту рибу, додому відніс і юшку зварив. Смачна юшка вийшла. З того часу так і повелося. Тільки місяць зійде, бере старий вудку і на рибалку поспішає.
А страховисько його вже біля воріт чекає. «Доброго дня, старий, – каже. – Тепла видалася сьогодні ніч, відчуваю, гарний улов буде». Прийдуть вони на берег, біля скелі сядуть і до ранку рибалять. А коли зоря займеться, вийде страховисько, вийме страховисько у спійманої риби по лівому оку, з'їсть, а решту старому віддасть. Великий улов був у страховиська. Став старий багато риби додому приносити, одному вже всієї не з'їсти. Надумав він тоді рибою торгувати. І треба ж, розкуповували ту рибу без оку в одну мить. Розбагатів старий. І ліньки йому стало щоночі з страховиськом на риболовлю ходити. От і надумав він позбутися свого друга. Пішли вони якось рибу вудити, старий і каже: «Тобі, страховисько, везе на риболовлі, і, мабуть, немає на світі такого, щоб ти не зміг зробити». «Та, мабуть, так, – погодилося страховисько. – Багато речей мені під силу». «Невже ти нічого на світі не боїшся?» – здивувався старий. «Злякати мене важко, – засміялося страховисько. – Є, правда, дві речі, які мені зовсім не подобаються. Нікому я про них не говорив, але тобі, як другу, скажу. Дуже не люблю я слизьких восьминогів, а ще півнів, які про початок дня сповіщають». Добре запам'ятав старий слова страховиська і вирішив його налякати. Дочекався старий ночі, надів солом'яний плащ, каптур на голову натягнув і на дах свого будинку заліз. Чекає, коли страховисько за ним прийде. А страховисько й не знає, що старий недобре задумав. Іде стежкою, вудкою розмахує і пісеньку співає. Підійшло до воріт та як укопаний зупинився. Бачить, сидить на даху великий півень, крилами махає. Здивувалося страховисько, що це півень серед ночі на даху робить. Побачив старий, що страховисько його помітило, і давай руками махати, немов крилами, та кричати на все горло: «Кукуріку, кукуріку! Скоро сонце зійде, скоро сонце зійде». Злякалося страховисько, назад позадкувало та зупинилося. Дивний якийсь голос у цього півня, думає. На голос старого схожий. Здогадалося воно, що старий його провести вирішив, розгнівалося. «Де ж, старий, твоя подяка, – питає. – Я з тобою дружити хотів, а ти...» Заплакало страховисько, лице руками закрило і геть побігло. Та біля воріт восьминога побачило слизького, неприємного. Закричало страховисько, затремтіло та у темряві зникло, ніби й не приходило зовсім. Зрадів старий, що позбулося нечистої сили.
Не треба мені тепер на риболовлю ночами ходити, думає, буду вдома сидіти, гроші рахувати та на сонечку грітися. Але так і не сталося так, як старий хотів. Прокинувся він зранку, тут болить, там болить, постогнав, постогнав та й помер. Кажуть старі люди, що це страховисько його покарало за те, що не вмів бути вдячним. Чому плакав дощовий хробак? Колись дуже давно жило на острові Онояма дуже багато дощових хробаків. Сталося це якось, коли зійшов на небі ясний місяць. Осяяв він своїм лагідним світлом листя дерев, заблищав в краплинах роси. Зраділи дощові хробаки, вирядилися якнайгарніше і пішли на свято місяцем милуватися. Як вони веселилися, і співали, і танцювали, а потім і гулянку влаштували. Тільки один старий хробак присів самотньо під деревом і жалібно заплакав. Побачив його молодий хробак і питає: «Чому ви так гірко плачете, діду? Що за біда з вами трапилася? Подивіться, який чудовий місяць сьогодні на небі, які всі навколо веселі». Тут і інші хробаки підповзли. Що трапилося, питають. Витер старий хробак сльози і мовить: «Ось дивлюся я на вас, молоді ви, ще зелені, танцюєте собі, співаєте, нічого не знаєте, а я день і ніч думу сумну думаю. Був я колись, як і ви, молодий, жили ми на острові тихо та спокійно, мало нас дощових хробаків тут було, а зараз куди оком не кинь, навколо одні хробаки. Що далі буде? Скоро нам тут ні місця, ні їжі не вистачатиме, і помремо ми тоді всі голодною смертю». Почули це молоді хробаки і теж заплакали. А з усіх сторін все нові й нові хробаки підповзають, хвилюються, що трапилося, запитують. Як дізнаються, що незабаром голодна смерть прийде, також плакати починають. А тим часом на морському березі під великим каменем лежала стара змія. Милувалася вона місяцем, милувалася, а потім втомилася і заснула. Так міцно, що й не помітила, як підплив з пагорба водяний потік. Підхопив її і закрутив, що було сили. Прокинулася змія, злякалася. Що за біда? Звідки на нашому острові річка взялася? Зібрала вона сили і попливла вгору за течією. Треба ж дізнатися, що там на пагорбі сталося. Довго пливла змія, доки не дісталася до самої вершини. Вилізла вона на траву, відпочила, бачить, сидять на пагорбі тисячі дощових хробаків і riдають так гірко, що з їхніх сліз падає з пагорба справжнісінький водопад.
Гей, що ви тут розплакалися? — розсердилася змія. Через ваші сльози мене мало в море не віднесло. Не гнівайтесь, пані змія, — почали схлипувати дощові хробаки. Вислухайте нас. І розповіли вони змії про те, що незабаром не буде їм де жити і помруть вони голодною смертю. Ха-ха-ха, голосно засміялася змія. Оце правду люди кажуть: колодязна жаба моря не знає. Ви що думаєте, нічого на світі, крім вашого острівця, немає? Вийдіть на берег моря і подивіться вдалину, скільки навколо островів усяких. Скільки на світі землі всякої. Так сказала стара змія хробакам, повернулася і геть поповзла під свій великий камінь. Дивно, дуже дивно, пробурчав старий хробак. Скільки років на світі живу, а ніколи про інші землі нічого не чув. Вирішили тоді хробаки перевірити, чи правду змія сказала. Вибрали вони найсильніших хробаків і відправили їх у море, нехай дізнаються, чи є на світі ще острови. Сіли молоді хробаки на велике опале листя і попливли в море. Довго вони пливли, і ось нарешті на світанку побачили перед собою багато-багато різних островів, великих та маленьких. Як тут просторо, як тут гарно, скільки тут усілякої їжі, в один голос закричали хробаки. Поспішили вони додому, повернулися, щоб іншим хробакам про нові острови розповісти. Зраділи дощові хробаки, зібрали велике опале листя і попливли до інших островів. З тих пір на будь-якому острові Рюкю можна зустріти дощового хробака.